Вітаю вас, я Володимир Тетерук, програма «Точка зору». Сьогодні я розмовляю з Віктором Івановичем Шишкіним, відомим правозахисником, відомим юристом, громадським діячем. Пане Вікторе, ви щойно повернулися з останньої анонсованої акції на відзначення третьої роковини трагічних подій. Ваші враження загалом, ви були на різних акціях, якщо їх порівняти, яка оцінка взагалі цих суспільних рухів і того, що ви побачили?
Так, я встиг дев'ятнадцятого ввечері побувати на Майдані, тому вісімнадцятого і в день дев'ятнадцятого я не був в акціях, тому що за сімейними обставинами був зовсім в іншому місці. Ну, а вечором був на Майдані, двадцятого також був на Майдані, двадцять першого вчора брав участь в акції, які проводив Укроп біля Верховної Ради, якраз під дощ. І сьогодні в акції, які проводили Об'єднані сили національного спрямування. Свободи, Правий сектор і Національний корпус.
Які ваші от враження, подивитися на всі ці акції? Було конструктив чи в основному емоції домінували?
Ну, <clears throat> емоції переважно домінували раніше, і без емоцій нельзя, емоції домінували весь час. Але вчорашній мені дуже сподобалася акція Укропа, хоча казали, що там нібито я мав би виступити, але ні, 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 щось не запросили. Але чітко було в виступах, доволі інтелектуальних виступах, в тому числі з регіонів, переважна більшість, які чітко говорили: ворог в Україні і колаборантська влада в Україні. І хлопці, які сьогодні блокують на лінії фронту так звану кроваву торгівлю, вони є вір, правильно поступають. Оце квінтесенція вчорашнього. Сьогодні про те ж саме фактично, не з таким великим акцентом на блокування, але також говорили всі представники націоналістичних сил, але більше акцентували увагу, що все там, що відбувається сьогодні на фронті, це завдяки тому, що наша влада поводить себе колаборантськи. Інше, наша влада, крім того, що колаборантська, вона ще корупційна, офшорна і тому подібне. Вона не може сьогодні управляти нашою державою і повинна була, я це вже я повторю свій виступ, пойти з базару.
Ну, це вже очевидно, що якщо навіть змінювати, тут не, не йдеться про якісь там, хто має план перезаснування, але перша умова, принаймні, збудника хвороби лікарі намагаються знищити, а потім вже те, що відбувається. До речі, з блокадою цікавий момент. А ви дали роз'яснення юридичне, що ті, хто блокує, є насправді патріоти, захисники держави. І натомість ті, хто сприяє блокаді, є колаборантами, вони діють для ворога. І от цікавий момент. Зі сторони провладних сил пішла критика і, мовляв, блокада – це погано, це суперечить нашим життєвим і національним інтересам України. До них долучаються так звані деякі опозиційні сили політичні в парламенті, які починають також кричати, що геть блокаду і нам треба торгувати. І навіть більше, туди включається ОРДЛО, яке кричить, що блокада заважає всім. І вже останній момент, я впевнений, що це росіяни спробували, коли заблокований був ваш аккаунт, бо ми знаємо, що всіх наших патріотичних, патріотично налаштованих людей зазвичай блокується аккаунт одразу після того, як на них ідуть численні скарги з російських оцих ольгінських товаришів там. От. А у вас що трапилось, як ви думаєте, що там якось так всі в єдиному пориві, подивіться, да?
Ну, звичайно. Так, ну, заблокували мене, мене на сім днів. Це, мені здається, вже четверте блокування. Спочатку доба була колись, потім три доби, потім, здається, сім, а зараз знову сім. А, так як мені, мені повідомили, я не дуже англійською розуміюся, але повідомили, я прочитав, що мова йде про те, що мене заблокували за вживання слова «москальська морда». Значить, мабуть, я в перепалці з ким-то вжив це слово. Але слово «москаль», «москалізм», «москальська агресія» я вживаю після останнього блокування, яке відбулося місяців чотири-шість тому, вживав постійно. Значить, і ніхто мене до цього не блокував. Навпаки, я е, дуже здивований, я в переважній більшості не вживаю нецензурної лексики навіть в спілкуванні між чоловіками. Я не говорю, що взагалі ні, але майже не вживаю. Але е, подивіться в наших е, постах, які на Facebook, дуже багато хто вживає цю нецензурну лексику. Чомусь вони не блокують ці пости.
Угу.
А за слово «москаль» або за слово «хохол» йде блокування постів. Мабуть, це їхня стандартна мова, не е, нормативна лексика, тому для них це не є щось надзвичайне. А от за «москаль» заблокували мене.
Тобто виходить, можливо, так словосполучення «москальська морда», якщо окремо морда і окремо москаль нічого, а коли це утворюється словосполучення, то це дуже ображає їх.
Ну,
Але мені здається, що тут, в принципі, цілеспрямовано робилося, тому що е, причина більш глибока, мені здається, не в, не в тому, не в москалі.
звичайно, це використали фактично, мабуть, але якраз саме цей момент.
Бо...
Ну, чого не місяць тому, не два місяці тому, а саме от дійсно, як ви сказали, після того, як був розміщений мій висновок стосовно е, безпідставності е, можливого відкриття кримінальної справи проти тих хлопців, які сьогодні в зоні фронту блокують перевезення товарів на окуповану москалями територію.
А як би ви це самі пояснили? От дивіться, з влади не можна блокувати, з частини політичної опозиції не можна блокувати, з ОРДЛО не можна блокувати, з Росії не можна блокувати. А що таке? Що ж там таке є, що в такому єдиному пориві, в такому, такої, такої любові всенародної об'єднало такі абсолютно різні сили?
Гроші, Кроваві гроші, про що говорили вчора, про що говорили сьогодні на оцих отак. Кровавые гроші. Pecunia non olet, еще сказали э, римляне. Гроші не пахнут. Кровавые гроші для них також не пахнут. Вони пахнут для тих матерей, які ховають своїх дітей. Вони пахнуть для, на, для нас, які співчувають, якщо у нас друзі не, не поховані, але ми все одно співчуваємо загиблим. Вони пахнуть для нас і коли ми хоронимо наших на Майдані. Я був як мінімум на трьох е, поховальних процесах, в тому числі коли сімірку, яка в, загинула в Авдіївці, сім хлопців. А, а для нас вони пахнуть. Для них вони не пахнуть.
І тут, мабуть, напрошується найголовніший висновок, що гроші на крові і ті гроші, які не пахнуть, ніколи не спрацюють во благо. Це суспільство, яке буде побудовано на таких принципах, завжди буде аморальним, воно буде виродженим і воно буде позбавлене майбутнього.
Звичайно, не, не, я думаю, не випадково з'явився той пост на всіх фейсбучних повідомленнях, коли сказали, що хлопчик, який умирав після бомбардування Алеппо москальськими бомбами, сказав: "Я все розкажу Аллаху". Я думаю, що він розказав Аллаху, і Аллах уже догнав Чуркіна. Я думаю, що Аллах, Аллах догонить ще багато кого.
Дякую вам за участь в програмі. Це була програма «Точка зору». Вів її Володимир Тетерук. До побачення.